Так, ось у нас вже пішла друга серія. Відповідно, тому що знімалося більше 20 хвилин і зйомка припинилася. Тепер я зйомку відновив, тому буде, напевно, друга серія. Так, продовжаємо. Так. Так. Ну, це одно те саме, так що тут не можу. Так, йдемо далі. Ось. Ось. Ось так. Ну, це тут трошки інші прививочні рамки. Це пропонується не така, як я замовив. Ось. Трошки інші пропоную. Тут вони вже модернізувалися. О, але є в наявності така. В комплекті у мене інша рамка прививочна. Ось так. О. Ось так. О, а це вже. О. Це вже для тої прививочна рамка, таку, як я заказав. На цей. Таких дерев'яних прививочних рамок у них є декілька різновидів, тобто різновиди по чому? По розміру. По розміру, тобто і по її довжині. Ось. Це має, по-моєму, 40 чи 41 см. Ось так, ну якраз гарно входить в рамку. Що її можна, ну, зробити обертаючою. Тобто не мертво прибивати її, ну, щоб оберталася. О, оце інформація на от, закривається так званими малими бігудями. О, а це вже варіант, щоб закривати на великі бігуді. Але тут ще треба додатково докупляти як великі бігуді, так і ось ці кріплення. Так, ото є на гладкий тримачик, на тримач мисочок. Бачите, показано гладкий тримачик і цей. А тут показано, що в комплекті із ребристими тримачами. Тобто ребристий тримач тримає гладкий тримач і вже надівається великі бігуді. Тобто це ізолятор для матки. Тобто матка, коли виходить із Ох, із цього, як він називається. Ну, свого кокона, я вибачаюся, я не забув, як воно правильно називається. О, після запечатування. О, і вона зразу попадає в ізолятор, тому що в природі, коли виходить перша матка, вона вбиває всі наступні матки, які не вийшли. Так, ось це так виглядає. Так. Так, що тут у нас є? Тут у нас, о, наклейка. Так, наклеєчка. Диск із фільмом. Ну, наскільки я знаю, тут фільм старенький, ну, відносно, тобто трошки давніше знімався, ще знімався з самим винахідником Карлом Джентером. О, і він є суто на німецькій мові. О, це, можливо, як бонус дали, бо в комплекті на сайті я його щось не наблюдав. Хоча мені було цікаво, що великий розширений комплект, а без диска. Так, ну цей комплект він більше, ну, як називають його молочником. То, ну, не тільки для виводу маток, але і для збору маточного молочка. Ось так. Так. Ну тут ми трошки зараз не проскочимо. Так. Так, йдемо з самого головного. Ось наш славнозвісний джентерський сот. От сама ця хоч рамочка. Ось вона відкривається. Одну руку ось. Вона відкривається. О, це все помащене, бачу, воском. Гарно, красиво. Ось. Так, це є передня стінка. Так, ось, навіть у нас мається голограма, тобто, в якій мірі це є знак якості. Так, а ну що у нас на яких у нас тут мовах пише? Не знаю, чи я передам, але. Так. Защита пише, security пише. Ну, певно, як англійська, а ще є Китай. Ну, щось з іерогліфами зв'язано. А ну.
Вам явно не буде видно, шановні парафіяни. Ось, от є адреса karljenter.com, де я замовляв. Ось, у вас, можливо, викине на сайт, де пише маленька біографія про самого Карла Джентера, про винахідника, де вказано, що він родився в сім'ї бджолярів, якщо я не помиляюся. Ну і почав розвивати далі це. Так, от задня панель. Так, задня панель, яка теж знімається. Так, одну руку явно не. Так, задня панель на кришці пише Karl Jenter Gold Medallion. Може, неправильно читаю, вибачаю за їх. Апімон Е87 87. От, ну, якщо я не помиляюсь, не на Апімон Е87 взяли золоту медаль. Коротше, золоту нагороду. Ось. Та, якраз що золота медаль, та, якраз про то і пише тут. Так, і у нас тут Made in Germany. Видно, то трошки блік кидаю, от цей, так мовити, спишка працює. Підсвітка, би було краще видно. Вона деколи шкодить. Так. Ось, це у нас задня частинка. От так. Його треба примайструвати до рамки. До даного або рота, бо мені здається, що на магазинну рамку це не підійде. Тому що або треба буде рамочку трошки розпилювати, ну, по висоті, робити більше місця, тому що ось цей простір, ось цей, де є, ось цей от простір повністю з лапками, він має щось 12. Я лінійку не взяв з собою, тут досить він великуватий. Ось так. От, і сюди в задню панельку вкладаються донышки. От. Ну, трошки русис проскакує, от нічого. Тут.
Ну, попробуємо розпечатати. Так, одну рукою що ж ніяк це не робиться. Так, ну. Так. Взяти ножнички. Так. О, так. Так, тут їх є в комплекті тих донечок 115 пише, якщо не. Так, от вони. Ось такі от донечки. І вони всі вкладаються ось сюди. Так, все сюди вкладається. От цього донышки. Має таку заглубленьку. О. Хоча більше би пасувало з цією стороною ставити, ну не передбачено. Треба ось так вкладати. Ну, відповідно, заповнюємо цілий сот донечками, закривається кришкою. Ось. Закривається кришкою. Ось так. Так. Так, ну. Ну. Так, то ми так вам показали. Два я поставив. Вон решта. О. Ось, і відповідно є. Видно от дві чорні цятки. Тут два донышки, куди матка має відкласти яйця. О, це є імітація самої соторамки. Надбудована, бо тут є імітація ще, можна сказати, не відтягнутої соторамки, а це вже є імітація відтягнутої сотої рамки. Так, зроблено досить якісно. Тобто без всяких там заусениць. Так, це ми закриваємо передньою кришкою. Так. Передньою кришечкою. Ну, це все я роблю вперше. Скажу чесно, це все я роблю вперше. Так, ось сюди в цю дирочку ми запускаємо матку. Сам цей ізолятор. Так, і закриваємо Ось такою от кришечкою. Ну, зараз попробуємо її звідси видобути. Так. Ага. Трошки зачепило. Так. О. Ну, не зручно це робити одною рукою, аж ніяк. Ось, розірвав я. Так. Це один із багатьох шпателів. Так, розірвав не до кінця. Ну. О, ось. Так. Так, ось кришка. Так. Ось і воно так закривається. Все досить акуратно. О. І матка ізолюється. Через ось ці от дирки бджола вільно проходить до матки. Тобто її може погодувати. А от матка сама звідси не вийде. Аж ніяк. Як би це і не хотілося. Так, це шпатель. Ось. Це, по-моєму, щоб донышки витягувати і чистити мисочки, якщо не помиляюся, оцей шпательок. Так, йдемо далі. Так. Ось самі мисочки. От, які після того, як матка відкладе яйце у донечко. О, донечко вкладається в мисочку. Пробуємо відкрити. Пробуємо відкрити. Ой. Вибачаюсь, маленька аварія, телефон упав. А, недалеко. Так. Так.
Ось, наприклад, ми виймаємо донечко з вже сота, коли матка відкладе яйце, і це рекомендовано робити, коли вже є одноденна личинка. Ось. Ось так. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Ось так. Де ти є? Ось так. Ось воно гарно плотненько заходить. О, оце є донечко з мисочкою, в якій закріплюється або оцей тримач, як перше було показано в інструкції, от, або закріплюється ось такий от пластиковий тримач. От. Ну, ці тримачі, вони більше, ці от пластикові, вони розраховані. Тут їх є в кожній планці 11 ячеїк. Тут вони з'єднуються в одну велику рамку. Ось щось похоже на оцю рамку довгу. О, ну не рамку, а прививочну, так би мовити, рамка, прививочна планка. Вона з'єднується, робиться велика. Тобто на одній прививочній планці можна привити 90, так, 11, 33, 90, майже 100 личинок. Так, 33 та 99 личинок можна привити. О, і це вже більше розраховано для отримання молока. Тому що не бачу, дуже густо. О. Ну, вже, я думаю, ну, ми зрозуміло, як воно з'єднується, але вскрию, покажу. О, ну тут на степлері. Так, з однієї сторони це буде легко, з однієї сторони не дуже. Так, ану. Ану, ану, ану. Ну і комплект оцей, як мені переклав браузер, інтернет-браузер, цей комплект називається "Роїння цілий рік". От. З німецькою мовою я не дружу взагалі. По-варварськи розпечатаю. Ну, нічого.
О, скривайся. Сюди. Сюди. Вот так. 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 О, так. Так. Ось тут у нас такі з'єднувачі. Так. Так. О, от так воно складається. Ось так. Так воно складається. Ось так воно приєднується. Так. Так. О. Ага, так, над тим боком. Ось так. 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 Ну от. Ось такий набір артикул номер 25, ну. От, на огляді я сам не бачу. Сам перший раз, як то кажуть, оглядаю і показую. Ну, можливо, є. Можливо, я просто не натрапляв. Не буду казати, що я першопрохідець в цьому плані, але можливо всяке. Так. О. Ось так. Ось така о складається прививочна рамка. Ось так. Ось. Воно трошки менше. О, за цю, але якось її показано, що її можна вмонтувати в рамку таку. Значить, прийдеться трошки повозитися, помудрувати. Бо ось ця довжина рамки, от, я її підганяв під розмір, ну, під наші розміри, що використовується, тобто от, ширина, чи як правильно сказати, до дану руту чи магазин. Ось однаково тут по висоті відрізняється. А от ця рамка має йти легко, а от тут прийдеться трошки повмонтовувати. Так, ага. Назад. Ось. Ось і мисочку можна кріпити. Напевно, як мисочку сюди кріпити. Значить, мисочка ось так кріпиться. О, чекайте. Чекайте, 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 село люди.
Ось так якось її треба буде кріпити. Ну, треба буде, правда, почитати інструкцію, бо вона щось явно тут не тримається. О. Чекайте, ну що у нас показано по інструкції? То ні, а, то я, можливо, і погано. Так, воно має йти так. Ось так. А, ось так воно. Ось так воно показано на інструкції, що так би мало триматися. А о, все тримається. Все, розібрався. І просто треба трошки защовкнути. Ось так, затиснути ось. Є. Тут одну рукою. Ось. Ось тако. Раз, і все воно тримається. Ось і можна прививати. Тут будуть матки набудовувати маточник, ось маточник. Перший завод називається маточник, будуть набудовувати і приймати личинку. Ну, якщо вони її не приймуть, відповідно вони маточник не будуть будувати. Так, це у нас мисочки. І 115, так само як донышок. Так, ось це тримачі. І тут, по-моєму, має бути 30 штук. Ось так і пише. Ось, і ці от мисочки з донышками можна і сюди прикріплювати.